Mesela
Перемога. Перемога? Перемога! Це кролик!
Fuck him. Who's he anyway when he's at home?
Як же їх можна зрозуміти та водночас запропонувати? Визнайте нарешті, бокс – це не футбол. Хоча стоп. Хоча і там українці демонструють рівень високого якісного футболу, та досягнення України та українських футболістів по всьому світу доводить, там також кращі з України.
Я пишаюся бути частиною цієї команди.
Бокс – це Україна, яка десятиліттями пише своє ім'я. Брати Клички тримали в страху весь дивізіон, тепер Усик розбиває всіх супертяжів. Пророкують, пророкують, пророкують знову поразку. Нічого нового, змусити повірити в це Усика та всю країну неможливо. Йому завжди говорили: ти малий, легковаговик, кролик, ти не зможеш. Саня, навіщо ти пішов у хевівейт? Там монстри, ну ти не потягнеш. А потім не признавали своїх помилок, займавшись пошуком, чому ж він зміг.
Що це таке? Шабля?
Шлях козака у світі боксу. Шлях, де є злі язики. Усик неперевершений боєць. Всі критики можуть говорити на чорне-біле, від цього колір не зміниться. Так само з Олександром Усиком від базікання конкурентів, зависливих людей нічого не змінюється. Хевівейт розгромлений. Усик на вершині. І в них один єдиний шанс зробити кінець кар'єри не таким щасливим та солодким. І вони здатні на все, аби цього досягти. І лише віра в справедливість та спокійний погляд Усика доводить, що цього не станеться. Сценарій написаний Богом, і в ньому переможець лише той, хто несе в серці добро. Що ж в Сашку такого незвичного? Звичайний зріст, звичайна вага. Але в ньому живе українська міць, сила волі. Його стиль побудований на божевільному русі, блискавична робота ніг і техніці, яку він відточував з аматорів, приголомшує суперників. Безударний боксер його називали. Удар його відчув Тоні Белью, Тайсон Ф'юрі та той же самий Даніель Дюбуа. Згадайте бій з Дюбуа, викинутий джеб, розбита кабіна Даніеля, яку він не зміг полагодити, і рефері зрозумів, спасе лише зупинка бою.
дев'ятнадцяте липня, Вемблі, насолоджуйтесь цим боєм, тому що Усик буде розбирати, на мою думку, британця, як колись Марко Хука. Мій прогноз на цей бій. Бій залежатиме лише від Дюбуа. Ваша реакція зараз така, що він нам тут втирав і каже, від Дюбуа залежить. Та все досить просто. Дюбуа наскільки покаже свою витривалість, адже, повторюсь, це буде мучення, як з Хуком. Усик змусить його грати по своїм правилам, потім забере його впевненість, яка й так хитається, як Ф'юрі у дев'ятому раунді. Далі він сипатиме градами час від часу, все ж таки Даніель витиратиме підлогу, і цього разу рефері даватиме все ж таки шанс. І саме тут воля, витривалість показуватиме, наскільки Дюбуа хоче цю перемогу. Ну що ж, друзі, побажаємо Сашку перемоги дев'ятнадцятого липня. Залишайте коментарі, вподобайки та підписуйтесь на канал. Пишіть вашу думку в коментарях, чи буде конкурентний бій, чи все ж таки накрутка бою пройшла успішно, що навіть глядач повірив у силу британці. З вами був я, автор каналу. До нового випуску.